Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Ми маємо сьогодні для вас ще один крутий варіант. Всі його знають, всі його люблять. Volkswagen Tiguan. Це дев'ятнадцятий рік. Автомобіль приїхав зі штатів з мінімальними пошкодженнями, в крутезному такому сірому, темно-сірому кольорі, та він має зовнішній R-Line. По кузову зауважень немає, комплектація дуже крутезна, попереді має парктроник, омивачі фар, дистронік, крутезні дев'ятнадцять легкосплавні диски на хорошій резині. Також присутній в автомобілі безключовий доступ, присутній асистент полоси, е, перепрошую, асистент сліпих зон. Також цей Tiguan є семимісний. Всі хочуть, хто має велику компанію або велику родину, поїхати без жодних проблем. Він на передньому приводі. Камера заднього огляду присутня та задні парктроники також. Просторий багажник та ще два додаткових є місця для проїзду. Повністю весь комплект. Кришка з електроприводом. З цієї сторони також зауважень немає. Гарні диски дуже гарно виглядають. Це ерлайновські. Перейдемо у салон. Просторий розкішний шкіряний салон. Заднє сидіння без зауважень. Тут ми маємо входи для зарядки. Також присутня панорама, яка відкривається. Дверні карти в хорошому стані, зауважень немає. Попереду також сидіння в ідеальному стані, водійське з електроприводом. Також нагадаю, що в даному автомобілі всього-навсього вісімдесят шість тисяч пробігу кілометрів. Панелька теж дуже гарно, це оновлений дев'ятнадцятий рік. Ось такий вигляд. Дуже гарний. Зараз зробимо запуск та більш детально розкажу по комплектації. Так, електропривід сидіння водійського, чотири склопідіймачі, електропривід дзеркал та складання. Автосвітло присутнє. Також тут дуже класна лед приборочка з таким логотипом вас зустрічає. Дуже крутезно. Розширена максимальна мультимедіа. Мультикермо оздоблене шкірою в ідеальному стані, без жодних потертостей, застертостей. Адаптивний круїз-контроль, мультикермо, запуск двигуна з кнопки. Пробіг у даному автомобілі зараз ми побачимо вісімдесят шість тисяч кілометрів. Також мультимедіа, додатково присутній car play та Android Auto. Камера та парктроники, все працює.
Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма. Автомобіль в хорошому стані, жодних зауважень як технічно, так і візуально я не бачу. Все дуже крутезно. Панорама присутня, сім місць присутніх. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів на тест-драйв, Пасічна сто двадцять сім.